Щомісяця може використовувати щонайменше тисячу п'ятсот шахедів для повітряних атак по Україні. За підрахунками британських розвідників, різні чинники можуть впливати на місячні показники запусків як в більший, так і в менший боки. Однак залишається вірогідність того, що Росія може підтримувати кількість пусків на рівні щонайменше тисячу п'ятсот на місяць. Британці наводять приклад, що в грудні дві тисячі двадцять четвертого Р Ф запустила по Україні приблизно тисячу сімсот безпілотників різних типів, що менше, ніж в листопаді, коли їх було запущено дві тисячі триста в місяць. І переведіть це все на дні. Поліції поточнили інформацію стосовно підлітків, які перекривали рух в центрі столиці. Там зазначили, що неповнолітні не є дітьми мажорів, лише батько одного з них є експосадовцем, проте зараз він на пенсії. І що? Окей. Річ, речниця Нацполіції, коментуючи інцидент, заявила, що підлітки орендували авто, за кермом були працівники фірм. Стосовно затору, то він був неумисний. Також, за словами речниці Нацполіції, не було випадків, щоб поліціянти супроводжували цих підлітків. Ну, от так, бачите, машини в оренді, затор неумисний. <clears throat> Все ясно.